Ви ніколи не намагалися собі уявити Панзер 4, але дуже-дуже негарний в плані свого зовнішнього вигляду. От італійці, видно, уявили, і вийшов у них Turan 3. По суті, це по характеристикам як четвертий пазік, але із гарним заднім ходом. Також машина обмазана екранами з усіх сторін, має якусь дуже несуразну форму башти, ну і в цілому виглядає дуже негарно, але при цьому гармата у нас точно така ж, як у четвертих пазіків, називається вона, звісно, по-іншому, але фактично це вона і є. У нас навіть снаряди мають такі ж характеристики. Хоча по кількості вибухівки я от не пам'ятаю, але в усьому іншому, ну, дуже схоже. Ну і при цьому ця машина знаходиться на бойовому рейтингу 4,0. Ну і погнали подивимось, на що ж вона здатна, чи допомагають нам ці екрани, чи допомагає нам швидкий задній хід і так далі. Закинуло нас навіть у топ-списку на 4.0, це не часто таке буває. Ну і карта Сінай. Подивимось, що ми зможемо на цій карті реалізувати і як. Да, ця тачка виглядає настільки монструозно, що вона мені навіть в камеру ледве поміщається. Ну і як для 4.0 ми в цілому маємо непогану гармату, як у четвертого панзера, непогане пробиття, гарна балістика, гарний задній хід, протикумулятивні екрани. Броні у нас, звісно, ну, 75, але я не впевнений, що це буде щось танкувати. Із недоліків, напевно, тільки таке доволі повільне наведення башти. Ну а в усьому іншому ніби ок. А скільки ж у нас задній хід? Ой, та він таке як до безкінечності, мінус 30 був. Причому таке враження, що ми назад розганяємось навіть швидше, ніж вперед. Так, а є взагалі в кого постріляти, а? Там он я бачу за точку С у нас така нехила війна йде. А якщо я вилізу ось тут і спробую собі знайти жертву. О, так я вже бачу собі жертву. Ну, бачив принаймні до цього. Ага, ось він, ось він, ось він, ось він. Кавешечка. Блін, хотів куточок вицілити, але й він мене не пробив. До речі. На тобі критичні ушкодження, нас КВ не пробиває. Прикол. А як так? Черчилля пробили. Давай в полку тобі. А, він під кутом не пробився. Так він нас і далі не пробиває. Хе.
Добиваємо Черчилля. З Черчиллем у нас розмова коротка. І все-таки він мене пробив. Да. От і 28 грамів вибухівки дали про себе знати. Я тоді його в куточок башти пробив все-таки, але дамагу для ваншоту не вистачило. А як бачите, з кавехою екранованою, яка ромбує, у нас є деякі труднощі. У ВЛД ми тим більше під кутом таке не проб'єм, нашого снаряду для цього недостатньо. Ну, коротше, наша гармата не ультимативна і є для нас цілі, які нам дуже складно взяти. Ну що ж, запишемо екрановані КВ у список самих злісних ворогів наших і будемо намагатися з ними якось по-іншому грати. Треба взагалі в борта таке вбивати, звісно, зрозуміло, що. В лоб з таким противником бодатися, та ще й коли він ромбує, ну якось небагато сенсу. Ну, я все-таки мав надію, що щось та вийде, але не вийшло. Але все одно, як довго кавеха нас ніфіга не пробивала. І навіть під таким кутом у ВЛД не пробив. Ух ти, йо-майо. Я думав, хоча б під майже прямим кутом зможу пробити. Це ще що таке було? Це знову ця кавеха чи що мене дістає? Блін, якщо мене ця кавеха вб'є іще раз, я не знаю, мене згорить очелло. У мене мінус майже весь екіпаж. Я думаю, треба вмикати наш королівський задній хід і звалювати звідси нафіг. Опа. Бумс. Да, балістика у нас така прям солідна. Балістика дуже приємна. А от екранована КВ – це просто жах. Вона мене все, вона мене тригернула, в мене тепер буде горіти від цих екранованих КВ, я думаю. Я взагалі не хочу з нею воювати. Жах, а не противник. Ну і знову ж таки, це ж вона теж у топі типу грає, то й живе. В дупі списку то зрозуміло, що екранована КВ так довго не поживе. А тут у нас хто і що? Хтось світився. Ех, мені б екіпаж поповнити. О. Це звідки? А, бачу. Ну, от і що мені з тобою робить? А отак я тобі засунув трансмісію. І постій. І знову ж таки нас не пробили. Ми, виявляється, ще й доволі живуча машина, да? Не пробив. Але снаряди у нас чисто петарди Корсар 2. А з іншого боку, і ладно, трансмісію зламав, он його добили. Я так розумію, що екіпаж мені поповнити не дадуть. О-го. А встигну?
У мене розкачка, ну, <laughs> блін. Розкачка дуже сильна, прям неконтрольована. Гармата стає, да. Ну, ладно, це я сам обісрався, я щось дуже биконув занадто сильно. Ну нічого собі, і знову топ списку. А що це 4-0 почав у топі грати? Дивно, такого бути не повинно. Зазвичай 4-0 грає там 4-7 завжди, як мінімум. Ну, тим не менш, ладно, Польща, погнали. Взагалі, я здивований тим, як танкує ця штука. Броні хоч і небагато в лобовій частині, але через те, що тут багато всяких об'єктів, всяких перекриттів і так далі, напевно, через це іноді спрацьовує абоба. Ну і до речі, совки за нас, тобто екрановані КВ будуть за нас, а це означає, що в принципі для нас там будуть м'якотки, які ми зможемо доволі легко пробивати. Головне тільки когось бачити, бо я по своїй тупості поїхав зараз у місто, і я думаю, я за це буду дуже боляче розраховуватися. Ага, М44 проскочила, але я не встиг зупинитися. Ні, я на цю вуличку тепер не поїду, бо вона там буде стояти контролити. Опа. Блін, знову я трошечки не встиг. Мені здається, там Шерман був, да? Да, Шермана прибили, якого я хотів прибити, ну да ладно. Ось тут і зліва техніка. Я нічогісінько не помічаю. Я останнім часом, знаєте, взагалі перестав помічати ворога, мені таке хоч в аркаду переходь. Щоб хоч якісь там маркера були, бо ну зовсім не бачу нічогісінько. Може мені до окуліста вже треба, я не знаю. Може я просто з цим вартандером уже вбив собі очі? Слухайте, а можна так, щоб екрановані КВ не зносили всіх попереду мене? Будь ласка, я теж хочу хоча б якийсь фраг зробити. Де воно там світилось? Ага, бачу. Тільки як би мені в тебе... Отак. Є. Нарешті хоча б один фраг. О, як вас там багато. Готово. Панзер 4 отримав ваншот. Опа, ти в нас хто? Шерман, якого я не пробив? Серйозно? М44. Туди ж на смітник відправляємо. О.
Може, хоч накритую трохи. Щось воно вмирати то й не хоче. Ага, асіст. Там ще десь якась зенітка. Да. Он вона. І я в неї не влучив ніфіга. Давай хоча б з кулемета. Ну, щось постріляв, звісно, але слабенько. О, привіт. На тобі в навідника. Господи, для Стюарта не вистачило дамагу для ваншота. Блін, не розрахував. Трошечки. Мене Шерман пробив чи Стюарт, я от не зрозумів. У нас дими є, якщо що. Ой, я застряг. О. Так, окей, Стюарта добили. Там іще двоє з респи виїжджа. Як же класно, що у нас все-таки є дими. Оце як зрозуміти, живе чи не живе? Не живе, а оце ось живе виїжджа. Це якась шведська ПТшка, да? Ух ти. Критичні ушкодження. Знову балістику не розрахував, а? Оце було небезпечно. Слухайте, 4 фраги, 2 асісти. Непогано, непогано. Ну, треба розуміти, що ми їх тут на респі затиснули. То, відповідно, фраги і сиплються. Але все одно дими плюс швидкий задній хід – це прямо спасіння у деяких ситуаціях. Це прям дуже приємно. Опа. Ну і звісно ж він втече, бо я погано вистрелив у задню частину. Ладно, тим не менш ми його з бою вимкнули поки що. Шерман, як ти мене задовбав, казну зламав. Ні, я ж кажу, у нас по дамагу чисто петарди. Нарешті йому залетіло. Так, 5 фрагів, 2 асісти. Опа. Казна. Ой, як він лопнув гарно. Ну і треба шведа добивати. Ще один фраг мені буде точно не зайвим. А, там ще один Шерман виїхав. Я думав, це труп стоїть. Хе-хе-хе.
Ну там так багато було трупів, що за ними сховатись дійсно було доволі легко. 6 фрагів, 2 асісти, нормально, оце вже нормально. О, оце вже більш адекватна картина. 110 ОВ, це ми на 4,7, як і у більшості випадків грає 4-0 на 4,7. Карта Ардени, погнали. Цей танчик таке ніби і вперед їде якось динамічніше, ніж навіть пазіки, і це якось дивно. От він, ну, дуже нагадує мені геймплейно четвертий панзер, але такий більш прокачаний четвертий панзер із заднім ходом. І який краще танкує. Він 100% краще танкує, ми і Шерманів іноді переживаємо, і КВ, коли по нам стріляє, ми іноді переживаємо. Коротше, прям по живучості, по броні, прям зачот. Непогано грається. Але як от він буде себе почувати на 4,7, оце питання, бо тут уже будуть противники, які 100% будуть нас дуже легко пробивати. Тут, здається, 34-ка проскочила. А я прошляпив і знову прошляпив. Угу. Ну, сплю. Сплю на ходу називається. Треба язиком чесати поменше, а побільше грати. Я як завжди. Опа. Хто це в нас тут? Двигун. Добили його, отримали ми свій асіст законний. Оу, оу. А сушка. Камерник не взвівся. На жаль. Ну, доб'єм. Чому б і ні? Пазік, який нас не бачить. Приємно. Люблю таких. Давай до побачення. Я й сам його якийсь час не бачив толком. Там таке ніби КВ був, якого я довго не бачив. А оце живе? Це вже теж не живе. Чи все-таки живе? Там хтось світиться. О! Блін, знову прямо з-під снаряду стирили його у мене. 34-ка, да? Недоліт, бо я ідіот. І оце ось все-таки живе, стоїть. Критичні ушкодження. Як же мало дамагу у цього камерного. Де там 34-ка ділась?
Готова. Ну, не дарма я там кущі ці всі валяв. Там же, я так розумію, Ахілес якийсь стояв недобитий мною, да? А що у нас тут відбувається? А тут нічого в нас не відбувається. Ну що, давайте трошки їхати вперед, чи що? Опа. Який солоденький виїхав. Ванна фюрера. О, бачу. Радіатор, двигун. І асіст. Блін, Туран прямо приємно грається. Прям нічого так машина, навіть на 4,7 цілком все зрозуміло, цілком все приємно і комфортно. Ну, 4 фраги, 3 асісти. Погано? Ні. Нормально. Враховуючи, що ми практично в дупі списку, то це більш ніж ок. І вперед їде, і назад їде, і перезарядка в цілому комфортна, менше 7 секунд на експертах. І захищеність яка не яка є, і дими є. Та блін, нуль претензій, тільки, як я й казав, треба ну язиком поменше чесати і побільше грати, і дивитись на обстановку. Ну це вже я зі своїм тунельним зором <laughs> просто поїхав уперед і здох. Так, ну що ж, давайте останній бій. Цього разу ми знову у майже дупі списку на 4-7. Потрапили ми на Нормандію. Ну і так, я думаю, це буде фінальний наш бій на сьогодні, і будемо підводити підсумки, бо по танку в цілому все плюс-мінус зрозуміло. Якби я ще й знав, куди я хочу поїхати на цьому Турані, бо я не дуже добре уявляю, де мені його на цій карті реалізувати, чи в місті, чи тут десь по околиці проїхатись. Я думаю, по околиці треба якось ломанути. Я би ось по цій вуличці проїхався, пошукав би собі жертви. Опа. Бумс заряджаючий. Ха-ха-ха. Ну йо-майо. Давай, вмирай. Ох і дамаг у нас. Ну, напевно, да. Напевно, от єдина моя претензія буде до доволі низького дамагу цього камерника. Треба буде після цього бою перед підсумками звернути увагу на те, скільки вибухівки у камерниках четвертих пазіків. Чи так само, чи більше? Мені здається, там більше вибухівки. Так, і що у нас тут відбувається? О. Звідки? А, о, ще й там, виявляється, ви ще їздите. І ось тут я чую ворога. Блін, а мені навідника зламали, екіпаж весь попереламаний.
А, мені здається, це зараз для мене дуже погано закінчиться, бо я заїхав як ідіот туди, куди не треба було. Евенджер. Ну, для Евенджера нашої броні не існувало. В принципі, то ще й непогано вийшло. Опа. Не зрозумів, так камінь є, так не було його. Ладно. А ну-ка. Якщо трохи назад від'їхати. Отак нема камня, а отак є. Угу, прикольно, класно. І так я танк бачу, а так я його не бачу і стріляти по ньому не можу. Блін, розробники прям молодці. Геніальна карта. Ой-ой-ой, мій камерний з'їв якийсь мусор. Я не встиг, долю секунди не встиг перезарядитися, бо в мене половини екіпажу нема. Ех. Ну, що тут сказати, два фраги, один асіст за виїзд. Ну, малувато. Це все одно плюсове КД, звісно, але малувато. Могло би бути і краще, але тим не менш. По Турану третьому все зрозуміло, давайте до висновків. Що ж можна сказати в якості висновка? Ну, по-перше, подивився я, скільки вибухівки в камерниках панзерів четвертих, абсолютно рівно стільки ж. Але мені чомусь здається, що там дамаг все-таки краще. Може, просто так сьогодні співпало, що не дуже вдало залітало, ну і так далі. Але в цілому можна сказати, що гармата і снаряди тут плюс-мінус такі ж самісінькі, як у четвертого панзера. Він навіть компоновкою своєю трохи його, власне, нагадує. Але у нас таке ніби відчутно більше броні, іноді ми здатні навіть щось танконути і пожити. При цьому у нас чудовий задній хід, у нас задній хід практично такий самий, як і передній. І, в принципі, динаміка у танку, ну, доволі непогана, я б сказав. Є невеличка претензія до дамагу, да, але ну це таке рандом уже. Ну, а сама головна претензія у мене до його зовнішнього вигляду. Виглядає просто, ну, бридке каченя, якщо чесно. Тим не менш, чисто геймплейно грається дуже-дуже приємно. Класний танк, мені подобається. На цьому у мене все. Дякую за перегляд і почуємось у наступних відео.